Бокс – це гра, яка захоплює юнаків, і природно, що такі регулярні змагання посилюють і відповідальність та дисциплінованість щодо проведення свого дозвілля. І той, хто старається, той і має гарні спортивні результати.
Ездил на международный турнир в Белую Церковь, занял второе место. В Хмельницк ездил, третье место тоже занял.
А взагалі, що бокс для тебе дає?
Ну да, это здоровый вид спорта, здоровый образ жизни. Силу так дает, дух.
Спортивні чиновники, проводячи заключні змагання року, підбивають і досягнення спортсменів.
В цьому році досить таки гарно попрацювала і міська, і обласна федерація з боксу. Маємо непогані досягнення. Не збираємося зупинятися на досягнутому. Хочемо знову брати участь і у чемпіонатах і України, і міжнародних турнірах.
Громадські організації допомагають розвитку тих видів спорту, які є масовими і зацікавлюють підлітків у досягненні особистих результатів.
Мабуть, найбільшим досягненням минаючого року є те, що діти почали їздити на міжнародні і всеукраїнські змагання. Це стало можливо завдяки підтримці міського голови Володимира Михайловича Дебоя, завдяки підтримці начальника управління в справах сім'ї, молоді та спорту Сарно Олени Миколаївни.
До речі, Олена Сарно повідомила і про те, що почали виділяти кошти з місцевого бюджету на підтримку матеріально-технічної бази спортивних комплексів. В наступному році передбачається капітально відремонтувати і приміщення спортивного клубу «Вікторія».